Тварини і рослини відчувають зміни погоди краще, ніж люди. Наприклад, кінь хропе на негоду, а трусить головою на дощ. Лягаю на землю, буде негода. Собака простягається на тепло. А коли лежить клубочком, це на холод. Кішка міцно спить на тепло, а лежить клубочком на холод. Кроти вилазять із землі, чекають дощу. Голуби воркують, буде тепло. Гуси і качки під крило дзьоб ховають на холод. Рано прилетіли журавлі, буде рання весна. Птахи довго не співають, чекають похолодання. Білка робить великі запаси горіхів, чекай холодної зими. Багато жолудів на дубі на теплу зиму. Рясна горобина на морозну зиму. Будь уважним до світу природи, і ти побачиш багато корисного і цікавого.